Служба релейного захисту автоматики та вимірювань є однією з найважливіших служб в високовольтних мережах, тому що без релейного захисту не можна вмикати жодне обладнання, жодної лінії, жодної трансформаторної підстанції в роботу. Працівники служби релейного захисту і автоматики займаються обслуговуванням самих пристроїв захисту на підстанціях, займаються ремонтом і усуненням несправностей, які з'являються в процесі роботи.
Жодне приєднання, лінію десять, тридцять п'ять, сто десять, трансформатори силові, генератори не можна вводити в роботу без релейного захисту. Служба дійсно справляється, все у нас зараз йде так в повному обсязі, значить і, і робота, і перевірки, і графіки П П Р виконуються.
Вмикаю вимикач. Подаємо десять ампер. Захист працює правильно. Згідно програми технічного обслуговування виконали перевірку струмової відсічки на вимикачі В десять кіловольт. Все спрацювало правильно, вимикач був вимкнутий, сигналізація спрацьована, індикація на мікропроцесорних захистах, індикація працює.
Раніше, якщо були електромеханічні реле, то зараз використовуються сучасні мікропроцесорні захисти. Тому що мікропроцесорні захисти оці, вони требують, щоб фахівець був. Дійсно, у нас є такі. Наші працівники постійно проходять навчання у підвищенні своєї кваліфікації і постійно удосконалюються і йдуть в ногу з часом.
Незважаючи на такі складні умови, які склалися зараз в нашій країні, наша служба буде намагатися виконувати свої функції в повному об'ємі і не допустити відмов будь-яких категорій в наших електричних мережах.